Слава Богу, брати і сестри, всі присутні за те, що Бог дає нам дійсно свій спокій, якщо наше серце відкрите, якщо ми щирі перед Ним, якщо ми уважно слухаємо і приймаємо Боже Слово, то Божий мир, він ще глибше вселяється в наше серце, який дуже цінний для кожного із нас. Я читаю з Божого Слова перед нашою молитвою такі слова. Євангелія від Матвія, з 13 розділу, із 4 вірша і далі, із 3 вірша. «І багато навчав він їх притчами, кажучи, ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повідзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння, не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю, і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. А учні його приступили і сказали до нього: чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, то додасться йому, та додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. А над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуйте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, зажмурили очі свої, щоб вони побачили очима, не почули вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернуться, щоб я їх уздоровив. Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули.
Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий, тобто диявол, і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування наступають за слово, то він зараз спокушується. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушають слово, і воно зостається без плоду. А посіяне на добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30. До цього місця. Ви знаєте, що слухати Боже Слово – це дійсно велике благословіння. Мати можливість бути в церкві, в служінні, так як ми, наприклад, сьогодні з вами, і не тільки молитися, але слухати Боже Слово, що ми і робимо, і наше служіння, зауважте, складається не тільки з молитов, але також із проповідей, з слухання Божого Слова, все це і важливе. Даже Бог каже, що коли йдеш в дім Божий, то своє серце налаштуй для чого? Більше, щоб слухати, аніж навіть молитися чи співати. Тому що, окрім того, що ми в молитві свої бажання кажемо Богові, то Бог, можливо, часто хоче щось і нам сказати. І Боже Слово для цього і говориться, щоб Бог, Він хоче говорити до нас через своє Слово, до нашого серця. І це велике благословіння. Ми можемо згадати декілька прикладів з Біблії, коли люди слухали Боже Слово, і наскільки воно змінювало їх в кращу сторону, воно приносило добрий плід в їхньому житті. Ці люди були щасливі, вони знали Бога. Не тільки вони пізнавали Бога через Його Слово, але вони були здібними для того, щоб служити іншим людям дуже потужно. Пам'ятайте про Йосипа. На той час навіть не було Біблії, і не було проповідників, як в наш час. Але Бог говорить до його своє слово ще з дитинства, напряму, навіть у снах. Бог мав з ним справу. І через те, що він приймав Боже Слово. Навіть тоді, коли він в в'язницю попав, пам'ятаєте, його зрадили брати, його продали, і знову підстава, там, коли на чужині та жінка хотіла його соблазнити, а він не погодився, то вона його, знаєте, ще кажуть, обклівітала і його до в'язниці посадили. Але в результаті, зауважте, він не став гіршим, він не зламався, він не відійшов від Бога, і тим більше Бог його не залишив. Написано всюди, декілька разів, що де був Йосип, то Бог був з ним. І в в'язниці, і там на чужині, всюди Бог був з ним. І в результаті ми можемо сказати про Йосипа як гарний приклад. Ми сьогодні чули і терпіння, і любові, і прощення, і служіння іншим без гордості, великому смиренні. І мені кажеться, що таких людей, як Йосип, не так і багато було, навіть на сторінках Біблії.
І тому так багато про нього написано як приклад, зауважте. Мені кажеться, що про нього написано, ну, можливо, навіть найбільше, ніж про інших людей. Навіть, мені кажеться, що про Авраама, чи про Ісаака, чи Якова написано менше, трошки посвятили, Бог так розпорядився, що менше написано, ну, в Біблії, сторінок Біблії, ніж про Йосипа. Бо це дуже гарний приклад для нас. Про Мойсея також. З самого дитинства або з молодості, мені кажеться, що він не був дуже кроткий. І навіть такі факти про нього можемо згадати, коли так він своїх братів любив. Був патріотом, я кажу, хоча виховувався в царському палаці, там, в тому Єгипті, але він знав, хто він є. І пам'ятаєте, там, коли він прийшов, побачив, як його брати живуть. І побачив, що там трошки непорядок, то він не мав стримання, щоб якось лагідно їх помирити, пояснити. Він просто взяв, написано, і що зробив? Вбив того єгиптянина. І щоб сліди замести, в землю закопав, через що мусив і втікати із царського палацу. Але Біблія каже про нього в результаті, що він кротчайший чоловік на землі, з ким Бог дуже близько був і через його говорив, як не з ким із людей. Чому саме? Тому що Бог говорив до нього. І саме головне, не просто Бог до нього говорив, Бог і до народу ізраїльського говорив, але це їх не змінило в кращу сторону. А навпаки, вони ожовточилися, в кінці загинули їхні кості в пустині. Але Мойсей приймав Боже Слово. Кожен раз, коли Бог спілкувався з ним, він приймав це в своє серце. І настільки воно його преобразило, що навіть його лице сяяло від того, що він спілкувався із Богом і чув Боже Слово. Апостол Павло каже, це правда, що Бог прийшов спасти грішників в цей світ. Ісус Христос прийшов спасти грішників. Каже, за яких я перший. Хоча був фарисей, вроді служив Богові так, як розумів, але був дуже жорстокий. Вбивав віруючих людей і участвував в цьому. Не своїми руками, але він мав дозвіл, в'язав і до в'язниці. І навіть коли Степана побивали, він був співучасник, одежі сторожував тих, хто вбивали. Але в результаті, мені кажеться, що він дуже яскравий приклад, наскільки Бог змінив його серце. Тому що він не тільки знав Боже Слово, не тільки слухав його і мав багато відкриттів від Бога, він приймав Боже Слово, і воно змінило його. Але є також багато негативних прикладів, коли люди так само, з одного боку, мали можливість чути Боже Слово, той самий народ ізраїльський, так само і Каїн, Бог до нього звертався, і Іуда, і Саул. Але в результаті, що вийшло?
Користі не принесло слово почуте, тому що не з'єдналися з їхньою вірою. Більше того, вони ще, мені кажеться, стали гірші, ніж були. Взяти Саул. На початку ніби й скромний був, але в результаті непослух Богові один, другий, третій. І знаєте, чим це закінчилося? Нечистий дух його серце наповнював. І він був несамовитий. І зненавидів Божого помазанця. Зависть велика була, ненависть до Давида, який спас і його життя, і народу Божого, або Бог через нього. І в кінці кінців він загинув дуже ганебно. Юда був послідовник Ісуса Христа, один з апостолів. І в результаті, ми знаємо, коли він продав Ісуса, і ще при цьому написано, що сатана в нього війшов і повів його, і продав він Ісуса, зрадив його. І в кінці кінців, оте, ради чого він дуже хотів це зробити за грошей, вже йому не треба було, кинув їх у храмі і пішов і повісився. Ось до чого привело те, заважте, він ходив з Ісусом, так само слухав Боже Слово, як і інші. В результаті не був спасений, загинув. І багато людей, які слухали Боже Слово, вони також прийшов час, коли так само кричали: розіпни його. Чому причина? Знаєте, оце якраз історія, як ми прочитали, оце місце Писання, воно саме про це говорить. Я не буду коментувати кожну, знаєте, категорію людей, бо це зерно, воно відображає, або та почва, земля, куди впало зерно, воно відображає різні категорії людей, хто як слухає. І тому, зауважте, багато людей йшло за Ісусом. Всі слухали, ніби однакові можливості мали. Але одні змінювалися, стали кращими, а інші люди, які були, таким залишалися. Чому проблема? Бог каже, або Ісус каже в цьому місці Писання, 15-й вірш. «Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив». А далі каже учні, а ви щасливі, блаженні, що бачать очі ваші і вуха ваші, що чують. Бо багато пророків, кажу вам, і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, почути, що чуєте ви, і не чули. Ісус каже секрет, причину, чому одні духовно зростають, збагачуються, спасаються, Бог працює над ними, змінює їх, а іншим нічого не допомагає. Може, вже багато років навіть в церкву ходять, слухають Боже Слово, може, навіть віруючі люди, але не видно плода в їхньому житті, в їхньому характері.
Чому? Тому що, знаєте, Ісус каже, можливо, серце затверділо. А це стосується в великій мірі кожного з нас, щоб ми пильнували своїм серцем, щоб воно не затверділо. Через що воно може затвердіти? Найбільше тоді, коли людина чує Боже Слово і його не приймає. Написано в Євангелії, що коли почуєте голос Його, то не робіть затверділим ваше сердець, як під час нарікань у пустині, щоб через підступ гріха хтось не відпав. Навіть та людина, яка вже свого часу спасена, якщо вона буде неуважно слухати Боже Слово, вона може відійти від Бога, і втратити віру, і втратити життя вічне, і втратити спасіння. Є така небезпека. І так само ті люди, які навіть ще не навернулися, хоча мали можливість, як і інші, можливо, роками до церкви навіть ходять, але не хочуть йти далі. Чому? Тому що серце закрите. І вони чують, а ворог тут же і викрадає те посіяне, те слово, і вони без плода. Тому як важливо для нас завжди відкривати своє серце для Божого Слова, готувати його, щоб нам приймати його в своє серце. Не думати, що це комусь, це комусь, це йому, це йому, це їй. Кожен для себе має приймати Боже Слово. Павло каже до Тимофія, вникай в себе і в науку. І роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе буде слухати. До речі, це слово до єпископа було на той час. Це всіх нас стосується. І єпископів, і пастирів, і кожного із нас, щоб нам завжди вникати в себе, в своє серце. Як ми слухаємо? Чи ми приймаємо Боже Слово, чи ми змінюємося, чи ми твердіємо. Це вже залежить від того, яка наша реакція на Боже Слово. Так само стосується нашого народу. Знаєте, ми живемо такий час, коли Бог подбав про те, що в нашій країні, як по-особливому, можливо, мало де так є, як в нас, в нашій країні, особливо під час війни, у більній мірі люди слухають і чують Боже Слово. Але одні спасаються, а інші ні. Чому? Тому що одні приймають Боже Слово, а інші не хочуть його приймати в своє серце і не хочуть своє життя міняти. Не хочуть, щоб Бог їх змінював. Ось в чому проблема. Тому я хотів би разом з вами молитися про те, щоб той шанс, який Бог дає для нас, для нашої країни, для нашої церкви, ми могли прийняти кожен для себе, слухаючи Боже Слово, щоб нам змінюватися в образ Божий і принести багато плоду для слави Його у нашому житті. Амінь. Амінь. Помолимося про це. Давайте схилимося на наше коліно, будемо молитися.
Наш добрий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо сьогодні знову цей час, коли Ти до нас звертаєшся. Ми Тебе дякуємо, наш Господь, за Твоє Слово, яке живе і діюче. Ми Тебе дякуємо, наш Господь, за Твою благодать, яка працює, Господь, над кожним із нас, над нашим серцем. Хвала Тобі, Ісус, Господь, за те, що Ти наш Бог, Ти наш Спаситель. Тобі наше життя, Тобі, Господь, сила наша, Тобі перемога наша. Дякуємо Тебе, наш Господь, за те, що ми могли пізнати Тебе, святого, живого, істинного Бога, за те, що, Господь, Ти дав нам, Господь, також можливість і свою милість проявив, щоб ми стали, Господь, Твоїми дітьми, що ми є в Твоїй церкві, Господь. І як є приємно, Господь, щоб нам мати спільність із Тобою, щоб нам слухати Слово Твоє, щоб нам мати те багатство, Господь, яке Ти даруєш для нас через свою жертву. І це є Твої заслуги. Хвала Тобі, Ісус. І ми дякуємо Тебе, Господь, за те, що в нашій країні Твоє Слово лунає, за те, що, Господь, не тільки в церквах навіть, але й в різних місцях Твоє Слово проповідується. І Ти сказав, Ісус, що Євангелія, Твоє Слово буде проповідуватися всім народам для свідоцтва, тоді прийде кінець. Ми віримо, Господь, що ми живемо в останній час, тому що ознаки, які ми бачимо, вони говорять про те, що ми живемо в останній час, про що Ти говорив, Ісус. І ми просимо, даруй нам цей останній нелегкий час, можливо, лукавий, але, Господь, щоб нам мати чисте серце, щире серце, щоб, Господь, нам більше пізнати Тебе і принести багато плоду для слави Твоєї в нашому житті, Господь. Благослови нас, як Твою церкву, Господь, Твоїх дітей, Господь, як Твоїх служителів. Благослови, Господь, щоб ми ще більше могли зростати в вірі, в любові, пізнати Тебе, в святості, чистоті, Господь, щоб наш характер преображався в образ Твій, щоб ми були дійсно на Тебе подібні, Ісус, тому що ми для цього і спасені, і для цього покликані, Господь. Ми молимося також за всю нашу країну, Господь, за тих людей, які ще блукають в цьому світі, не пізнавши Твоєї любові. Господь, ми просимо, достукайся до їхнього серця, і нехай вони пізнають Тебе, нехай будуть спасені, нехай, Господь, їхнє серце буде змінене через Слово Твоє, Господь, через Твою благодать. Благослови, Господь, щоб наші друзі, наші рідні і близькі, Господь, також були спасені. Благослови, Господь, щоб ті люди, які живуть в рабстві гріховному, які, Господь, не мають сили, щоб перемогти той гріх, який заволодів їхнім серцем, яке є угрубіли, Господь, щоб вони своє серце відкрили для Тебе. Тому що тільки Ти один маєш силу змінити людське серце. Господь, благослови, щоб відбулися зміни, Господь, в нашій країні, І преображення, Господь, найперш в серцях людей, щоб Твоє царство, воно поширилося, Господь, як на небі, так і на землі, так і в нашій країні, так і в кожному серці, Господь, і вкорінилося. І хай Твоє ім'я прославлене буде звеличеним. Ми молимося, Господь, за тих, хто при владі. Ми молимося, Господь, за простих людей. Ми молимося, Господь, за нашу армію, за військових, за цивільних, Господь, благослови весь наш народ, щоб, Господь, нам жити в єдинстві, в любові, в мирі, Господь, взаєморозумінні для слави Твоєї, Господь. І щоб Твоє ім'я було прославлене і звеличене в нашому житті і всіх сферах нашого життя, Господь. Благослови надальше наше життя. І дякую, Господь, за цю можливість, що ми мали сьогодні, за це служіння. І надальше будьте з нами і прослався в нас і через нас, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Присядьте, будь ласка, брати і сестри, на хвилинку, ще зробимо оголошення. За графіком молитовних служінь маємо з понеділка по суботу на 9 годину ранку ранкові молитовні служіння. В п'ятницю відбувається вечірня молитва на 17:30. В суботу після молитовного служіння, яке відбувається на 9 ранку, маємо розбір слова з 10 до 30 до 12. І у неділю на 10 годину ранку маємо недільне богослужіння. Встанемо на наші ноги молитвою благодаті закінчимо наше зібрання. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде з нами. Амінь. Божих благословень вам, брати і сестри, вітайте один одного з миром Божим.